Катруся вийшла з хати й завмерла від подиву. Вчора вона побачила, як набубнявіли бруньки на деревах, як на стеблинках піднялись угору зелені пуп'янки. Але що робиться сьогодні? Катрусі аж подих перехопило. Увесь садок укрився білорожевим маревом. Дерева зацвіли та так рясно, що, здавалося, вони понадягали мережані капелюхи, а на стеблах сотням розкрити пелюсток замерехтіли пурпурові, сині, білі, жовті зірки, квіти, півонії, троянди, мальви, ромашки. Вони хитали своїми голівками, і Катруся не відчула, як квіти перешіптуються поміж собою. Це Катруся, прошелестіла червона півонія. Так, так, це Катруся наша господарка, помилуватися нами. Та вона сама, мов квітка, а очі в неї, як у нас, подали голос волошки. Які ви наївні, зронив Буряк. Не порівнюйте себе з людьми. Всі ви рано чи пізно відцвітете. Ваше життя коротке. Ой, як засмутилася, зачувши таке, Катруся. Невже загине ця неймовірна краса? Як її вберегти? Як зупинити ці хвилини щастя? Що вона, Катруся, мусить для цього зробити? У хаті всі ще спали, на подвір'ї і вітер легенько гойдав випрані мамою рушники. Катруся тихо-тихо зайшла до хати і взяла зі столу слоїк із буряковим квасом та білий рушник. Вона сіла на призьорбі, обережно розстелила рушник на колінах і, вмочаючи палець у квас, почала малювати на білому полотні півонію. Квітка зашарілась від гордості. Це я, закивала вона голівкою на всі боки. Катруся мене намалювала. Ох, яка я гарна, і нас, і нас малюй.
Захвилювалися ромашки, волошки, троянди, мальви. Ой, багато, сплеснула руками Катруся. Любі мої, я намалюю усіх, от тільки чим? Дівчина збентежено роззирнулась довкола. На городі росли молоді огірки, але як видобути з них зелену фарбу? Із землі повитикалась морква, але як зробити з неї жовтогарячу фарбу? Як передати на полотні небесну блакить? Ха-ха, розсміявся Будяк. І не сподівайтеся. Катруся це почула і насупила брови. Нехай собі сміється, а я все одно малюю ці квіти, будь-що намалюю. В задумі дівчина не помітила, як на поріг вийшла мати. Ох ти, збитошнице, вигукнула вона. Так забруднити рушника, негайно біжи до річки і випери його. Катруся знітилася: Боже, що ж це я і справді накоїла? Дівчинка побігла до річки, на березі ще раз глянула на свій малюнок. Півонія була мов жива. Катруся тяжко зітхнула і занурила рушник у воду. По сріблястій поверхні попливли пурпурові хмаринки, а квітка розтеклася і зникла. Катруся повернулася на подвір'я і повісила випраний рушник сушитися. Ще раз поглянула на свій садок, квіти сумно похилили голівки, особливо засмучено виглядала червона півонія. І лише маленька волошка підморгнула Катрусі. Мовляв, нічого, дівчинко, все в тебе попереду, ти ще нас намалюєш. А ця дівчинка Катерина Білокур. Всьо.